Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Сьогодні у вас, як і кожного понеділка, була зустріч з пайовиками. Розкажіть мені, будь ласка, з яких питань найчастіше взагалі до вас звертаються?
Ну, з яких питань? Життєвих.
Наприклад.
Ну, наприклад, як обично, зараз всім потрібно для того, щоб вижити, треба гроші наперед на пай. Ну, а в основному вони всі їдуть виписувати сільхозпродукцію, тому що в нас по ну, ціни, скажімо так, іще Радянського Союзу. Тому всі приїжджають, якщо бабушки, дідушки приїхали, там виписали собі олії, круп на 500 гривень на місяць, то це їм хватає на місяць. Їсти припіваючи і все. Ну, хліб виписують. У нас талони виписали на хліб. Якщо хліб по талонам, то 10 гривень. Якщо там це для робочих, там для пайовиків. Там. Так що в нас, в принципі, якби я ж говорю, якби телевізора ще не було, то й не знали б, що і Майдан був, і все остальне. Ну, люди живуть, скажімо так, якби не війна, то все було б взагалі добре. Оце єдине, що війна, то що тут можна сказати хорошого? Якщо не знаємо, куди прилетить завтра, післязавтра і все остальне. А так, в принципі, люди задоволені. У нас всі льготи є для них. Автобуси возять в центр, усі там пенсіонний, магазини, що там в селі є магазини, в нас в селах є в магазинах те, чого немає в городі. Тому, ну, були б гроші. А гроші в нас стабільна зарплата, все з першого по перше, тому я думаю, що люди в нас не обіжені і ми навіть ціни не піднімали ці 2 роки. І зараз на цей рік не будемо піднімати, тому що я реально розумію, що всім важко. Всім важко. І знаєте, мені дуже прикро, що є такі бізнесмени, там, ну, я хочу навести на прикладі одного сільхозвиробника такого, знаєте, буржуя, який там при грошах, не знаю, куди ті гроші їздить, робить, там, на майбахах їздить, там, ну, чувак такий. А коли в нього запитали, от що ви саме головне досягнення, яке б ви, ну, не зробили за цей рік, оце, що йде війна, да? Знаєте, що він відповів? Я не дозаробив 250-300 тисяч доларів. Нормально? Ну, хіба зараз йде мова про те, щоб заробити, зараз йде за те, щоб вижити і об'єднатися, допомогти один одному. Ну, я не можу на таке йти, тому Ми вже третій рік не будемо піднімати ні ціни, в нас ще й гречка по смішним цінам. Якщо вам інтересно, я можу зараз вам навіть ціни сказати, чи ми друкували, чи не друкували, я зараз скажу, хай розпечатаю так, як воно є. Розпечатайте мені, будь ласка, ціни, ціни, ціни по хазяйству. О, і ви зараз подивитеся, по чому, надрукуйте, хай люди дивляться, що у нас дійсно робиться для людей, все, що ми робимо для людей. Я горжусь тим, що люди мене цінять за це, хоча другі фермера говорять, та він їх там купляє, він тим. Ну, ви знаєте, я вже наскільки привик до цього всього. І одні кажуть, що в армію, там, що він там. Ну, ви зробіть хоч 1% того, що зробив Поворознюк для армії, ми вже війну закінчили. Ви зробіть те саме зробіть для пайовиків. Ну, всі ж фермера, всі круті, всі. У мене всі гроші в Україні. У мене гроші всі в Україні. У мене футбол граємо в Україні, дома в Україні, машини в Україні. У мене немає ні офшорів, немає нічого. Всі просто дивуються, і мені дуже приємно, що з мене роблять олігарха. <clears throat> Мені це приємно. Чесно. Але той, хоч трохи знає і розуміє мої вложення, то в мене всі гроші працюють в Україні і на Україну.
І скажіть, будь ласка, до вас також звертаються з питаннями не тільки для того, щоб отримати там певні продукти, а й з такими життєйськими. Чи буває таке, що ви все ж таки не допомогли чи не змогли вирішити якусь ситуацію?
Ну, якщо сказати, що допоміг усім, то я буду просто, ну, набрешу. Я брехати не вмію і кажу, що, ну, звісно, що є такі моменти. Знаєте, воно просто треба просто розуміти, якщо людині дійсно це на крайності треба, я останнє віддам. Розумієте? А є же такі, що приходять і розкажуть таку історію, що це просто. Я вспоминаю перші дні війни, коли я взяв під контроль весь район, і в тому числі і заправки. І, ну, я горжусь тим, що ні одна людина не залишилася без бензину, без солярки, без газу. Да? Я горжусь тим, що ні одна людина не може мені зараз сказати, що хто б там що не розказував. В нас не встановилося комунальне господарство, в нас все працювало, все крутило, все вертілося, і зараз так робиться. Але тоді це був момент, коли треба було просто взяти під контроль, щоб, ну, щоб було по-правильному, по-чесному. Як по-чесному? Приїжджає до мене одна переселенка і каже: от в мене син, дуже дякую, в госпіталі, дайте мені, будь ласка, Солярки, щоб я поїхала, бензина, щоб я поїхала до сина. Ну, які питання? Я витягнув талон. Я поїхав, щоб ви просто розуміли, як це воно взялося під контроль. Я поїхав, викупив солярку і бензин на талони. І потім, кому треба, я роздаю талони. Безкоштовно, без грошей, без нічого. Я дав їй гроші, дав їй талон, вона поїхала, а на заправки дав команду, щоб не заправляли у каністри. Вона приїжджає і заправляв каністру. Мені з заправки дзвонять і кажуть, а чого в каністру? Я приїжджаю, тут же рядышком, я приїжджаю і говорю, ви ж просили, що вас немає, взагалі навіть ще ви до заправки не доїдете. А що ж ви в каністру берете? Вона каже, тому що в мене повен бак, куди мені лить? А це каністра нехай лежить на всякий случай. Так ви ж мені таку історію розказали, що у вас син в госпіталі, як можна таким святим оце, ну... Тому і тут таке саме. І тут є таке, теж таке приходить. Вони ж знають, той, хто знає, той приходить і каже, Сашко, чорта біса, оце треба то, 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 я хочу зробити то, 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 є можливість, допоможи. Немає. Ні. А інші ж вигадують історію, пробивають мене на жалость, і щоб я дав. А я вже ж, ну, битий на це все. Я перепровіряю, переузнаю, а потім дивлюся в очі, кажу, а ну зачем брехати? А що, вони могли правду сказати? Та я оце думала, що це буде швидше. Ну, швидше тепер. Я не вважаю, що вам вони потрібні, ці гроші. Тому, ну, звісно, буває, що відмовляю, але в основному це таких, ну, 5-10% і то, напевно, ні. А в основному всім допомагаємо, всім безпроцентні фінансові допомоги даємо, особливо пайовикам, особливо робочим. І на машини, і на дома, і на ремонти, і на лікування, і на все. Це життя, і тут треба всім допомагати.
А скажіть, будь ласка, скільки у вас пайовиків?
На сьогодні плюс-мінус десь в пределах 3 300, 3 350, 3350 чоловік. Із них ну, є і робочі багато пайовиків, робочих по всіх підприємствах по моїх десь плюс-мінус 320 чоловік, із яких майже 70 чоловік працює на тваринництві. Це, ну, до 100 чоловік навіть сезон.
А от на останніх сесіях, які ще були до війни, у вас була розпайовка землі. Чи плануєте ви і надалі розпайовувати уже після нашої перемоги?
Звісно, ну, у нас в планах це все. Одні говорять, на що воно тобі, там, це ж удорожання, це там, ну, я не знаю, мені з людьми общатися, мені з людьми, мені приємніше, ну, чесно, чим державна земля. Ну, державна земля, зрозуміло, да, заплатили податок і все, і до тебе ніхто там не їде, ти нікому не нужен, там, плати податки та і все. Да. А розпаювати це, вважайте, якщо 100 гектар розпаював, це плюс 50 пайовиків по 2 гектари.
Це нові общення, нові якісь ідеї. Ну, знаєте, коли тобі приходять і в понеділок дають, бабушка приходить і приносить вареників із сиром, і знаю, що я люблю. Іноді солодким, іноді сольоні люблю вареники з сиром. Друга приносить борща, там, і знає, що я можу. І саме головне, я должен поїсти при ній, щоб вона побачила, що я все ж буду їсти. Там. О, то мені там голова ветеранської організації, у нас Зіна Микитівна, кавуни квасить постійно. Я їй це привезу, там, де менше на полі повибираю, це там привезу, вона мені постійно це перед Новим роком бочку дає на те, щоб коли ми відсвятковували свято, завжди є кавуни на столі квашені. Ну, тобто, ну, мені приємно говорити з людьми, мені приємно з ними от, в контакті, в постійному контакті бути з людьми. Мене це заряджає енергією, і я кожен раз, от сьогодні, вам треба просто поїхати у якийсь понеділок і подивитися, скільки там людей на прийомі. І вони всі стоять не до Поворознюка, стоять до каси, щоб купити там продукти і все остальне. І мені це в 10 разів приємніше, в сотні разів приємніше, що раніше було зовсім по-іншому. Раніше, коли люди приїжджали всі на прийом, то вони всі стояли до Поворознюка, якісь проблеми в селі, вплоть до кладки якоїсь зробив, всі до Поворознюка. А зараз ми поставили на конвейер все, зробили відповідальним в кожному селі, хто буде представляти наші інтереси. Вони приїжджають, зараз в основному в телефонному режимі. Написали, треба то-то, то-то, то-то. Я перепоручив там будівельній бригаді, там ще комусь, виконавчому директору, там тут, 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 і воно все закрутилося, зробилося. І сьогодні, я думаю, що люди всі задоволені. Навіть у такий тяжкий час, коли на вулиці війна, я думаю, що наші люди якнайменше це ощущають, якби тільки не прилетіло.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь умови підписання договору з вами?
Які умови? Ну, хочеш, приходиш і підписуєш. Які умови? Є бажання підписати, і приходять, підписують і працюємо.
І тоді скажіть, який ваш секрет успішного спілкування з людьми взагалі?
Ну, знаєте, напевно, мене воспитували так, жити з людьми по-людськи, з блядями по-блядськи. Тому, якщо людина мене вважає На отак я її буду вважати на отак. Тобто я відповідаю взаємністю завжди, навіть іноді тоді, коли я дивлюся, що людина помиляється, мені дуже приємно, коли проходить час і вона говорить: "Олександр Григорович, да, я була не права". А я ж то знаю, що вона була з першого часу не права. І мені дуже приємно, що іноді деякі моменти є такі, коли я доказую те, що от дійсно це, ну, от неправильно. Оце. І знаєте, от я тільки став у 2006 році у П'ятихатську, і перві вибори голови селищного ми програли, <clears throat> скажімо так. І всі думали, що це все, Поворознюк нічого не дасть, ні на село, там нічого не буде. А я наоборот почав давати і на село, і допомагати, і клуб побудував, і те, і те, і те. І я людям просто доказував, що то була їхня помилка. Зато тепер в мене в тому селі 83% підтримки. Ну, тобто іноді треба доказувати і, знаєте, людям, ну, в голову не залізеш, їм треба просто, вони почули, от дивіться, от скільки на мене Гордон бреше там по... А люди навіть от вчора з Польщі дзвонили і кажуть: "А це правда, що вас, через який кордон ви їхали, що вас не пустили?" Розумієте, ну це так професіонально вміть брехати. Ну це треба вміти, зрозумієте, це ж, де я тільки говорю, послухайте, говорю, де я тільки вже не був, я вже був і в реанімації, і в запої, і де я вже тільки не був. Мені вже, як от, знаєте, як от твоя дочь проститутка, а в мене дочері нема, ну попробуй доказати всьому селу. Вибач, кума, але я вже всім сказав, тепер попробуй доказати обратно. Ну, тобто, ну, дуже, це дуже погано, коли є такі, треба за все відповідати. Я говорю, а я ще заставлю по судам, я ще заставлю відповісти. І тепер представте, а вже вся Україна почула, от Поворознюк, бандит, насильник, убійця, що там, ще там, я не знаю. Ну, шлейф цілий. От. А я ж заставлю відповісти за ці всі слова. Просто всьому свій час. Ну, одні говорять, та що ти там за політик, якщо ти, ну, відповідаєш на ці всі. Ну, по-перше, я не політик. А по-друге, я панічно не можу переварювати, коли на мене брешуть. От просто коли брешуть, скажи правду, і от, ну, якщо правда, то вона є правда. Ну, коли на тебе брешуть, от просто в наглу брешуть, ну що я должен мовчати? Я не буду мовчати, тому я й не мовчу.
А чи відчуваєте ви зміну ставлення людей, які от все ж таки повірили цим всім відео, які публікувалися на каналі Дмитра Гордона?
Ви знаєте, якщо чесно, то є такі моменти, де є такі люди, які от приходять і говорять: "Олександр Григорович, А правда це все? Це? Я говорю, так ти живеш тут, що тобі ще об'ясняти? Та ні, ну я це. Ні, ну а чого він так говорить? Я говорю, ну то, що ну, просто сказав, отак, ну скажіть, ну ви самі відповідаєте на свої слова, ви ж тут живете, ви мене знаєте. Скажіть, Ткача я знав раніше чи ні? Ну не знаю, може й знали, ну понятно, що ну, не всі ж знають, чи я знаю, чи не знаю. Да? Але я пішла, кажу, я ж ваша пайовщиця, це пішла до Алли Борисовни, а вона каже, ну це якась розказали те, що говорили ви, коли я його, ну, дійсно узнав. А взнав я його в 19-му році. Тобто, ну, і тут люди сидять, дивляться телевізор і думають, що дійсно правда, розумієте? Тому дуже багато таких думок. І вона потім прийшла до мене і каже: Олександр Іванович, вибачте, що дурні мислі посітили мою голову. Я зрозуміла, що це все вас обріхують. Ну, я думаю, що таких багато.
І до вас часто в соціальних мережах, зокрема у Телеграмі, звертаються люди з тим, щоб ви сказали, чи достатньо їм платять як пайовикам з інших областей. То скажіть, будь ласка, скільки платите ви і від чого взагалі залежить орендна плата?
Ну, орендна плата залежить від грошової оцінки землі. Ну, тут, розумієте, з других областей це дуже тяжко орієнтуватися по цьому. Якщо в нас тут, от, буквально дивіться, от Кривий Ріг, Широківський район, і вже отут у нас вже дорожче, там дешевше. Якщо взяти ось навіть уже Кіровоградську область, Олександрівка, там зовсім інші вже землі, там вже приравнюються до Черкаських. А Черкаська Полтавська там сама дорога земля. Розумієте? Тому тут, ну, тяжко говорити. Я зараз скажу, мені скажуть, там, о, він там чепуху платить. Да? Ну, ми платимо з грошової оцінки 16%. Ну, 16% це, ну, от, це те, що виходить чистими, якщо 5, 5,5, там 5 до 6 гектар, це виходить 25 тисяч гривень. Якщо розділити на це чистими. Якщо так, то 6%, 6 гривень, 6 тисяч гектар, якщо чистими, то 5 тисяч гектар, плюс-мінус там виходить. Ну, саме таке в нашому регіоні це від 4 до 6, от хто як платить. Ми платимо всім однаково, ми платимо десь в пределах 5 з копійками за гектар. Тобто, якщо Ганівська сільська рада, в нас там паї є до 6, там, то це виходить 31 050 ми платимо по всій території, у нас виходить 25 чистими люди получають на руки. Ну, якось так. Ну, у нас немає біле, чорне, у нас все налоги, у нас все по-правильному. І якщо людина приходить брати довідку на субсидію, то ми їй даємо реальну картину, що вона отримує 25 тисяч гривень чистими на руки. Взять же другі підприємства, то ті є такі, що приходять, беруть довідку на субсидію 11 200, а ну, ви розумієте, для чого це робиться, да? Тому що налог платиться з 11 200, остальне все продається за нал і крадуться налоги. Ну, от якось так.
А ви зазначили про те, що скуповуються люди по талонах. Скажіть, будь ласка, наскільки система талонів укорінилася в ваших підприємствах?
З першого дня, як я прийшов, ця система була, а я по життю така людина, яка ніколи не ламає те, що хороше, а наоборот приумножує. І все, ми тільки усовершенствували, як це правильно робити. Ми усовершенствували, що максимальна повинна бути от 300 кг пшениці він здає і отримує талони на ці 300 кг пшениці. Ми її переробляємо, і він просто приходить, бере хліб по талоні в магазин. Да? Ми зробили, що не більше 300 кг, тому що до всього всього, знову ж таки, як в житті, ну, це життя. Для кого війна, для кого мать родна, да? Одні крадуть, другі допомагають. Так само і тут. Вже дійшло до того, що він каже, я всю пшеницю, там 2 тони ви даєте, тонну даєте, я всю оставляю і все. Потім починає цим хлібом вже торгувати. Розумієте? Молока ми зробили, що от конкретно по стільки-то літрів у місяць треба людині взяти, все остальне зовсім по іншим цінам. Тому що якщо тільки для себе, то їй отак ось хватає, навіть вершки оставлять, щоб сметана була. А якщо вже беруть і починають на Жовті Води возити на базар продавати наше молоко, ми теж це пресікаємо. Тобто кругом должен бути порядок. От просто порядок. І ми все хороше ми доповнили, зробили, і зараз воно працює як швейцарські часи, і все на конвейері стоїть, вона туди просто приходить, привозять тобі додому пшеницю, ти сказала, там, допустим, привезли ми 2 тони пшениці. Ти кажеш, мені на хліб, все, 1700 записала, дали, 300 кг поїхала в млин на муку, щоб робити хліб, і вона приходить і на місяць приходить, каже, мені на місяць треба там, допустим, 15 талонів, це буханка на 2 дня. Мені треба 30 талонів, буханка на кожен день. Взяла і потім кожен день в магазин ходить і получає хліб. Ну, якось так. Все по-чесному, все по-правильному. А саме головне порядок. Кругом должен бути порядок.
І так як ви вже зазначали стосовно того ваше ставлення до пайовиків, до вас є багато прохань стосовно того, щоб ви брали землю в пай в інших областях. Чи погоджуєтесь ви на це, чи тільки в нашій громаді?
Мало того, тільки в одному районі, тобто в нашій громаді. Я ніде. Є багато пропозицій, є багато, я не хочу. Я тут живу, я тут роблю. І моя мечта зробити разом із депутатським корпусом, разом із головою ОТГ, крім якої ми об'єдналися, моя мечта зробити із Петрової свою маленьку Європу, щоб сюди всі їздили як на зелений туризм, на екскурсії, щоб всі дивилися, як можна за ті самі гроші, за той самий бюджет, який всю життя тут був, і як можна зараз в нинішнє время зробити із Петрової свою маленьку Європу. І це моя мечта, і я до неї йду, і я впевнений, що ми цього доб'ємося.
Тобто жителі нашої громади можуть не переживати, що ви кудись будете виїжджати.
Ні, нікуди я не збираюся виїжджати, хай не переживають.
Тепер стосовно агрофірми П'ятихатської. Скажіть, будь ласка, скільки років вона вже у вас працює?
Ну, я працюю в П'ятихатській з 2006 року.
І щороку до війни ви проводили святкування річниці. Скажіть, будь ласка, як буде цього року?
Ніяк. Ну, вже 2 роки ніяк. Ну, ми кожного року в нас, ну, так заведено, знову ж таки, ну це вже я зробив, це я так завів, так, ми робили, коли ну, День водія, День будівельника, там, ну, на кожнім, а зараз я так, гроші виділив, вони там зібралися в колективі, повечеряли, все. А всіх остальних ми робимо як одні, от жнива там раніше були, закінчилися там водії, комбайнери, а зараз ми так от, закінчилися жнива, повечеряли, там все. А все обще ми робимо це, ну, 25, 26 грудня, як обично, там 23, ну, після 20 числа ми всі, весь колектив собирається, а це майже з усіх підприємств, майже більше 300 чоловік собираємося в ДК і запрошуємо туди то лісапетний батальйон, то, ну, багато артистів, там Мадейн Україна приїжджала до нас. Ну, в общем, щоб люди просто віддихають. Це все за рахунок підприємства, все накрито, столи від м'яса валяться, від ковбас валяться, від водки, від коньяка валяться. Просто я даю оторватися, ми 3 дня як на свадьбі гуляємо. Перший п'ємо, другий похмеляємося, третій ще й вареники варимо. Тобто, ну, люди вже звикли до цього, але враховуючи, що війна, то Другий год вже цього немає, цей рік точно цього не буде, в мене не підніметься, ну, взагалі мораль, рука не підніметься щось робити, коли наші хлопці гинуть, сидять в окопах і щось гулять, віддихати. Ні. Прийде час, всьому час. І на цьому ж святі ми завжди, ну, це десь із 320 працюючих, ну, майже більше 100 ми поощряли. Одні їдуть в Арабські Емірати, безкоштовні путівки за рахунок підприємства, другі в Єгипет, треті їдуть у наші санаторії там, по Україні, Хмільник, там, куди хто хоче. Ми оплачували путівки і люди їхали, віддихали. На кожну п'ятирічку ми дарували машини і от, просто витягує, може витягнути тракторист, любий доярка, любу, витягнула і нова машина, хоп. Так що я впевнений в тому, що все це ще вернеться, але зараз це точно не на час і цього точно ніхто робити не буде. Зараз треба об'єднати всі зусилля і робити все для того, щоб допомагати хлопцям, щоб ми скоріше перемогли цього дьявола, а потім все буде хорошо, все буде Україна, все буде добре.
І також ми знаємо, що на цих заходах подарунки дарували і вам. Скажіть, будь ласка, який вам найбільше запам'ятався?
Який же мені найбільше запам'ятався? Ви знаєте, їх так було багато. Ну, кожен рік. І кожен рік один подарунок краще другого. Ви знаєте, і всі такі, знаєте, люди дарували, з якими я общався, общаюся, і це друзі. Я не хотів би зараз когось виділити, щоб потім не говорили, що от мій найкращий. Вони всі по-своєму для мене дуже важливі. І я дуже дякую їм за це. Тому я хотів би просто всіх подякувати, хто уділяв нам увагу і уділяє. А от виділити когось, я не хотів би це робити.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє?
Плани на майбутнє. Ну, плани на майбутнє одне, щоб поскоріше закінчилася війна і робити все для того, щоб наші люди, мої всі пайовики і працюючі, якнайменше ощутили цю біль війни. Тобто ми все, що ми можемо, ми все будемо допомагати, робити. І на цей рік ми знову збільшуємо посіви гороху, гречки, проса, овеса. Це іменно ті культури, з яких робляться крупи. Для того, щоб людям здешевлювати це все, щоб людям допомагати і разом йти до перемоги. Тому в П'ятихатській точно буде все добре.
З пайовиками буде все добре, всі виплати виплачуються, все вовремя. Тому головна проблема, якби скоріше закінчилася війна. Ми свято в це віримо, що це ненадовго, і хочеться, щоб поскоріше це все закінчилося. Тому слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні!
Героям слава!